Хай-хай, ой, всем хай, з вами я, Гоша Аксолотлік. Сьогодні ми будемо улучшати оце величезне село. Не знаю, наскільки воно велике. Ну, в общем, таке не дуже велике і не дуже маленьке село. Що ж, це перша частина із трьох. Тут ми зробимо все те, що треба для села. А потім дома будемо улучшати у другій частині, а в третій частині я не скажу, що буде. Так що let's go. Да, кстати, ось сід, яке село. Ну, на цьому сіді яке село. Робити нормальні дороги, в принципі. Нормальні дорожки треба поробити. Що ж. Ми беремо нормальний блок. Давайте у нас буде якийсь, ну, те, що не підпалюється. В принципі, давайте ми цю і траву і возьмемо. Так, тільки ось вона. Так. Ну, во-первых. А, да, не звертайте увагу на цих драконів. В третій частині поймете, зачем я їх сюди додав. Так. Ну, в общем, ладно, сейчас покажу те, що до, а потім сравним после. Сейчас. Берись. Ладно, пофіг на ньому. Отакі нерівні, в принципі, тут дорожки. А ми це зараз і справимо по берегу. А я поки ускорю.
Ось і перший день пройшов. Ой, вибачаюсь. Ось і перший день мого будівництва пройшов. А я йду лягати спати. Я зайняв собі таку домівку. Це не тимчасово, тут я буду жити, тільки я її потім обустрою. Так. Ой-ой-ой. Там я не поможу. Так. Желізо? Серйозно. Не дали за зомбі мені залізо? Да. Так. Ну що ж, далі продовжуємо.
Рівно і получилось. До речі, якщо ви хочете, щоб я цю рубрику продовжував, можете набрати на ній хоча б на цьому відео хоча б 5 лайків. Якщо ви хочете, щоб я цю рубрику продовжував, а не тільки це село покращив, то, в принципі, закрив цю рубрику. Да, в мене були деякі рубрики, наприклад, роблю скіни деяких персонажів з Роблоксу. Ну. Ой, що забув. Типу, у мене така рубрика літом була колись. Роблю скіни з Роблокса, там з яких всяких ігор різних. От, за 0 робоксів. І в мене тільки там, ну, одне відео вийшло з цієї рубрики, я просто на неї забив. А я, до речі, навіть не знаю, чому. Ну, я її, мабуть, і не буду, і не хочу якось продовжувати, у мене якось нема бажання її продовжувати. Ну, в принципі, другий день підійшов до кінця. Я йду, в принципі, не знаю, спати, мабуть. Звісно, звісно, в Майнкрафті. Ага. Прийду потім сюди, отут треба буде ремонт зробити. Що ж. Ну, в принципі, друга частина. О, боже, як вони сюди. А. <laughs> Ні, мені лінь помагати. Я не хочу розбирати колодязь. Все. До завтра. Все, всім добрий вечір, всім добрий день, хто це. Ладно. Ідемо ремонтувати ту дирку, яку я знайшов вчора ввечері. І, в принципі, можна закінчувати цей ролик, який день уже третій день. Звісно, по Майнкрафту. Так. Правда, можна лут знайти, но хай цієї дирки лут краще не буде. Краще зробити.
Все. Ну, в принципі, перша частина підійшла до кінця. Не знаю, це, мабуть, сама найскучніша. Не знаю. Найскучніша рубрика, найскучніше відео. Що ж, і ось таке. А, показалось. І ось таке село стало до. Ну, це ще поки ми його будемо покращувати. Недоліки, які я в першій або в другій частині зробив. Ну що ж, якщо вам понравилося відео, ставте лайки. Підписуватися не прошу, а то я все рівно не успію добити 3000 до свого дня народження. Ну що ж, всім дякую за перегляд і всім па-па!